Привіт! Мене звати Артур Лупашко, я засновник Ribas Hotels Group, і ви на моєму каналі. З вас лайк та підписка, а з мене цікава інформація. Сьогодні поговоримо про найкращі готелі світу, а саме про міжнародний рейтинг The World's fifty Best оголосив найкращі готелі світу. Дізнаємось, що це за готелі. Цей рейтинг відображає найкращі враження від подорожей, зібрані за результатами голосування п'ятисот вісімдесяти людей. Це власники готелів, туристичні журналісти, викладачі, професіонали у сфері гостинності і мандрівники. Його проводять щороку для того, аби об'єднати важливі напрями гостинності під прапором п'ятдесяти найкращих. Я відібрав перші топ десять з цього рейтингу і зараз познайомлю вас з ними ближче. Десяте місце модного рейтингу посів готель у Бангкоку Mandarin Oriental. Ціна без сніданку за одну ніч стартує від вісімсот доларів. Mandarin Oriental не тільки чудовий готель, що поєднує вишуканість стилю та сучасний комфорт, але й історична пам'ятка міста. За сто тридцять років існування готель приймав королівських осіб, світових знаменитостей, зірок Голлівуду, а деякі номери готелі оформлені та названі на честь відомих письменників, які зупинялися тут: Грем Грін, Сомерсет Моем, Джозеф Конрад. Це місце займає готель Firenze відомої мережі Four Seasons у Флоренції. Його особливістю є сад у чотири з половиною гектари. Готель складається з двох корпусів п'ятнадцятого століття і колишнього монастиря шістнадцятого століття Ля Вілла. Номери готелю оформлені в стилі епохи Відродження. У головному ресторані готелю Іль Паладжіо представлені кращі блюда тосканської кухні, приготовлені з місцевих продуктів. Дуже привабливе місце, як на мене. Готель One and Only Mandarina вважається найкращим місцем Північної Америки та посів восьме місце нашого топу. Він розташований серед гір і джунглів біля білого приватного пляжу і Тихого океану. Фешенебельний готель гарно вписався у ландшафт узбережжя Рів'єри Наяріт і пропонує різноманітність ексклюзивних послуг, шикарні віли на вершині скелі та в кронах дерев все з власними басейнами, рестораном з видом на океан і чудовий спа-центр, блискучі басейни для дорослих та дітей, дитячий клуб та чудові можливості для спорту та активного відпочинку. Це не тільки готель, це новенький курортний комплекс, що займає значну частину узбережжя і включає, окрім готелю, п'ятдесят чотири приватних вілли від чотирьох до восьми спалів, які також здаються.
Сьоме місце забрав Soneva Fushi на Мальдівах, який розташований на приватному острові Атола Баа, біосферному заповіднику, що входить до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Готель об'єднує усамітнення з природою в стилі Робінзона Крузо та ультрасучасні технології. Ідеально підходить для романтичної весільної подорожі, що підтверджується системою Special Honeymoon Hotels. Дана система об'єднує і свідчить про те, що дані готелі визнані кращими саме для весільних подорожей. Готель пропонує спеціальні програми та подарунки для молодят, входить в асоціацію готелів Small Luxury Hotels of the World і є одним із кращих на Мальдівах. Всі номери затишно розташовані в шикарних джунглях і створюють унікальну атмосферу для райського відпочинку. Цей готель молодятам на замітку. Це місце віддаємо найгарнішому готелю Марракешу Ля Мамаонія. Він розташований у екзотичному саду площею сімнадцять акрів. З моменту відкриття готелю в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в ньому зупинилося багато знаменитостей, таких як Вінстон Черчилль, Франклін Рузвельт, Альфред Хічкок, Чарлі Чаплін, Сільвестр Сталлоне, Ніколь Кідман та багато інших. У вересні дві тисячі дев'ятого року Ля Мамаонія Марракеш знову відчинив свої двері після повної реновації. Інтер'єр готелю захоплює своєю пишністю, мармурові колони, обробка з цінних порід дерева та каменю, вишукані тканини та справжні твори мистецтва. Просто неймовірне місце. П'яте місце – готель Аман Токіо. Він займає шість верхніх поверхів знаменитої вежі Отаматі, в якій тридцять вісім поверхів, поруч з імператорським палацом і торговим кварталом Гіндзи. Цей готель відображає унікальні традиції Японії, елегантні лаконічні інтер'єри, в яких практично відсутні просторові кордони та використовуються натуральні місцеві матеріали та автентичні предмети декору. Аман Токіо поєднує космополітичну атмосферу сучасного міського готелю та неповторний колорит стародавньої Японії. Це місце відмінно підійде людям, які шукають ексклюзивний відпочинок. The Upper House Hong Kong посів четверте місце рейтингу. Сучасний та гарний бізнес-готель з ціною за ніч у шістсот доларів та крутим сервісом. Великі номери та трансфер на лімузині входять у вартість номера. В готелі є бізнес-центр, спа, тераса для засмаги та басейн. Також є спортзал та безплатний масаж.
Ось ми і підійшли до лідерів. І третє місце забрав готель з відомої мережі Four Seasons у Бангкокі. Це, до речі, моя улюблена мережа готелів. А саме цей готель – це п'ятизірковий, суперсучасний готель найвищого класу. Величезні номери з вікнами від підлоги до стелі і гарним краєвидом на річку. Є великі басейни з видом на річку та китайський ресторан. У готелі майже триста номерів, ціна на які стартує від чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Також при ньому є бар Social Club, який у двадцять третьому році посів третє місце, уявіть, серед найкращих барів всієї Азії. Rosewood Гонконг – друге місце нашого топ десять. Це місце для відпочинку вважають найкращим в Азії. У ньому чотириста тринадцять кімнат і одинадцять ресторанів. Величезні номери з панорамними вікнами на бухту Вікторія. Все на рівні. Першокласний персонал, приголомшивий та смачний сніданок і всього за одну тисячу доларів за добу. Першим у рейтинг потрапив готель Пасалаква на озері Комо. Його вважають найкращим готелем у Європі. У ньому двадцять чотири кімнати, що розташовані у віллі вісімнадцятого століття. Ціна за ніч тисяча триста доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році Валентина де Сантіс та її родина придбали цю вражаючу віллу в американської пари. Вона була побудована у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році графом Андреа Лучіні Пасалаква і бачила чимало знатних гостей від Наполеона до Вінстона Черчилля. А Вінченцо Белліні написав тут дві свої знамениті опери. У всьому готелі пишність неокласицизму поєднується з сучасними елементами. На стелях висотою понад три метри висять старовинні люстри з муранського скла, але також є фени Dyson. Тренажерний зал із технологічними біговими доріжками розташований посеред оливкового гаю. У вінтажних скринях заховані ультратонкі телевізори. Деякі номери прикрашені ретельно відреставрованими фресками, а зона біля басейну оформлена в колаборації з популярним дизайнером Джей Джей Мартініс. До спа-центру примикає секретний тунель, що веде до озера, яке колись використовувалося як прохід до слуг. Біля берега стоїть класичний дерев'яний човен Діді, обтягнутий тканинами Лора Піана, а співробітники готелю вдягнені у форму від культових італійських брендів.
Ось таке неперевершене перше місце. Мрію та ставлю собі за мету, щоб в топ найкращих готелів світу входили українські готелі та мережі. З вами був Артур Лупашко. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайк та більше подорожуйте Україною.